Всім привіт! Хто на кето харчуванні, рецепт зеленої юшки. Ми ставимо рибку, додаємо морковку з лучком і варимо хвилин десять. Так, у нас рибка вже готова, ми її виймаємо, так як ми будемо перебивати потім юшку, а рибка треба, щоб була ціла. Так. Далі ми додаємо брокколі. Якщо ви не любите, ви можете її не додати. Мені подобається, тому я додаю. Так, думаю, думаю, достатньо. І спаржеву фасоль теж можете додати, можете ні. Петрушка, кріп, в мене заморожені, немає свіжих, і чесничок, чайну ложечку. Ось цю всю красу ми ще варимо десять хвилин. І завершальний етап. Наша юшка готова. Ми її ставимо, знімаємо з вогню. До речі, по спеціям можна перчик або те, що ви любите по зелені. І я додаю кедрові горішки, можна кешю, а можна додати вершки для жирності, кому що подобається. І беремо блендер, і ми це все робимо пюрешкою. Так, наша юшка готова, і ми подаємо. Ось така краса буде. Два. Це ложечка і зверху наша рибка. Так. Прикрасимо мікрогрінчиком і смачного!